Коли нема свободи, коли тебе не питають, як ти хочеш жити, де ти хочеш жити, і взагалі вважають, що ти повинен віддати життя за відсутність самої демократії і свободи. Так це не працює. Нема сенсу відміняти демократію, щоб її захистити, бо зникає сам предмет, який треба захищати і за який треба віддавати життя. Ви знаєте, громадське суспільство і цивільні вже віддали більше, ніж півмільйона добровольців в перший рік. Питання до влади, питання до політичного військового керівництва. А як ви витратили цей найбільш цінний актив держави? Мотивованих людей, які зі зброєю в руках пішли в перший рік війни захищати нашу країну. Як ви допустили втрати на фронті таких масштабів, що зараз вам не вистачає людей?